Добрий ранок. Хочемо показати вам такий прицепчик. Метр п'ятдесят, всередині він має метр п'ятдесят три на три нуль шість. Висота всередині чиста метр сімдесят. Клапан під європломбу. Зробили ми каркас. Людина захотіла вставляти дошки, зробили кріплення під дошки. Прицеп тормозний. Прицеп тормоза на дві осі. Колеса будуть клієнта, поки що ми поставили титани такі, як мали. Раму в цьому прицепі ми зробили тридцять, сорок на шістдесят стінкою чотири, три міліметри. Плюс приварюємо бортик, тобто вже рама стає вісім, вісім сантиметрів. Дишло, профільна труба сорок на шістдесят, стіночка три міліметри. Сцепний пристрій на дві тони чотириста кілограм по фірмі Кнот. Відкатне колесо. Відкатне колесо. Оцинковані бризговики білоцерківські, та як у всіх наших прицепах, підножки для того, щоб було зручно всувати, рожки. Світотехніку на цьому прицепі ми робили. Людина захотіла, щоб був задній хід, щоб був противотуманний фонар. Тобто ми поставили польські, але лампочні фонарі, тут стоять лампочки. Е, ну, такий прицепчик, це як всіх наших прицепів. А, ресора е, Волговська, е, п'ять листів. Тобто цей прицеп буде сміло возити три тони, розболтовка ступиць п'ять сто дванадцять, ресора така більш посилена. Перемички так як всіх прицепах кожних п'ятдесят сантиметрів. Отакий тент, подорожали тенти. За пошиття такого тента ми заплатили тринадцять триста. Сам тент тринадцять триста. Плюс каркас, плюс робота. Ну, в цілому цей прицеп обійдеться людині на реєстрації сто двадцять тисяч гривень. Це все під ключ на, на колесах клієнтів. Кому цікаво, дзвоніть, питайте, зробимо любий прицепчик.